В тихім сяйві заграв, у мереживі трав непримітне село загубилось, в піднебесній імлі збились в клин журавлі. Теплий берег їх манить у вирій. Ви ж над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Новобирзулівка – звичайне село на Баштанщині, заховане від стороннього ока полями та плавнями, а поруч несе свої сріблясті води тихоплинна річка Інгул.
Легенди бредуть голубими стежинами, у старому гаю б'є дзвінке джерело, причаїлося там між крутими долинами, як орлине гніздо моє рідне село. Село у долині, зеленій долині, моя тут зоря понад світом зійшла, із рідної хати дорога хрещата, колись ти мене у життя повела. Скільки років моїх від'ячало лелеками, скільки буде іще їх у долі моїй, десь куди зачерпну я у світі далекому і побачу свій край в кожній краплі землі. Село у долині, зеленій долині, моя тут зоря понад світом зійшла, із рідної хати дорога хрещата, колись ти мене у життя повела.
Не ревнуй ти мене до доріг, моя матінко, не жури, не кори, що так рідко тут я. Все життя у село своє рідне вертатиму, і світ і любов буде вічно твоя. Село у долині, зеленій долині, моя тут зоря понад світом зійшла, із рідної хати дорога хрещата, колись ти мене у життя повела до рідної хати, дорога хрещата, колись ти мене у життя повела.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам всім здоров'я буде, хай вас горе обминає, а живе добро. Добрий день, мої краяни, хай зоріє мир над вами. В мирі, радості і щасті живе моє село. В цей важкий для країни час хочемо привітати вас із сто п'ятдесят дев'ятою річницею нашого рідного села Новобирзулівка. Бажаємо вам мирного неба, здоров'я, достатку, спокою і благополуччя.
Розлетілась наша пісня на пташиному крилі, розійшлася українська вишиванка по землі, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля. На-на-на-на-на-на-на.
В нас і небо голубіше, світять зіроньки ясні. В нас дівчата найгарніші, наче квіти навесні. Бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля. Гей, на-на, гей! Уклонися низько, низько, привітай свій рідний край і веселу гарну пісню Україні заспівай, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля.
Моє село, мій щедрий теплий дім, моя колиска долі і життя. Сплелися у вінок яскравий і в нім минуле, сьогодення і майбуття.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не знаматося, а як ознаматося, то розійдемося. Не співай раненько, щось не веселенько, а як мені бути? Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Село моє, для мене ти єдине, єдині твої луки і поля, єдине все, що серцю рідне й миле, бо це мій край, моя земля.
Над полем безкраїм нестимно жита, сопілочка грає, пташина літа, а вітер колосся гойда, наче сніг, і линуть над степом співацькі пісні. Це мої степи, золоті поля, тут родився я, це моя земля, в'ється стрічкою голуба ріка, це моя земля українська, серцю дорога.
Під небом, під сонцем, це рай на землі, поглянь, як красиво пливуть кораблі, а це ж поле море, це степ і жита, це косять комбайни, а хліб до життя. Це мої степи, золоті поля, тут родився я, це моя земля, в'ється стрічкою голуба ріка, це моя земля українська, серцю дорога. Це мої степи, золоті поля, тут родився я, це моя земля, в'ється стрічкою голуба ріка, це моя земля українська, серцю дорога.
Сьогодні в цей день хочемо привітати всіх діток нашого села, а особливо самого наймолодшого нашого жителя Колісніченка Єгора Олександровича. Хочемо побажати миру, спокою, здоров'я, радості, благополуччя. Хай Господь вас всіх оберігає і спасає.
Все життя хотіла мати долю, як сонце мати, а родили з неї хлопчики сини. Як квітоньку, як свята, на доньку чекала мати, а в саду її росли й шуміли ясени. Як квітоньку, як свято, на доньку чекала мати, а в саду її росли й шуміли ясени. Підростають донечки обі,
Сонечко, у чужім саду для синів, для синів. Підростайте ж, хлопчики, поливайте дощики, листячко і гілля, щоб сад зашумів. Полягали діти спати, по голівці гладить мати, сняться хлопцям коні швидкі, далі ясні. І радіє щиро мати, як то добре діток мати, хоч нікому вітати свічки ясні. І радіє щиро мати, як то добре діток мати, хоч нікому вітати свічки ясні. Підростають донечки, обігріті сонечком, у чужім саду для синів, ясенів. Підростайте ж, хлопчики, поливайте дощики, листячко і гілля, щоб сад зашумів. Зацвіла садок і хата, де живе старенька мати, ніби квітка у віночку теж зацвіла. Щебетали онучата, милі хлопчики, дівчата, і весна їх щебет ранній в небо несла. Щебетали онучата, милі хлопчики, дівчата, і весна їх щебет ранній в небо несла. Підростають донечки, обігріті сонечком, у чужім саду для синів, ясенів. Підростайте ж, хлопчики, поливайте дощики, листячко і гілля, щоб сад зашумів. Моє рідне село, мого роду колиска, я в коханні зізнаюсь.
Клонюсь тобі низько. Тут колись я купалась в ранковій росі, босоніж споришем бігли ніжки мої, а з-за хмари до мене сонце всміхалось, зігрівало мене і веселкою гралось, і дощем полоскало коси мені, віночком вплітались квіти рясні. Тут барвінок стелив мені стежку життя, щоби ніжок моїх не колола стерня. Ще кремезні дуби шелестіли вгорі, і про мудрість життя шепотіли мені. Тут коріння моє і мій стовбур життя, тут і крона зелена, і розлоге гілля. Поливай щедро дощиком землі родючі, і широкі степи, і долини, і кручі, щоб життя налились колосочки пшениці, а в садах, щоб родили сливи і вишні, соловей, щоб співав про кохання пісні, щоб кущі калинові стояли рясні, і щоб пісня вечірня лилась над селом, і щоб хліб із печі із парним молоком, що весни нехай цвітом бузковим дурманить, а верба в своїй тіні хай закоханих манить. Ой, яка ж неповторна ця дивна краса! А чи є де ще краще? Хто знає, хто зна? Нехай вітер грайливо вгорі шепотить, і малесенька річка струмочком біжить. Моє рідне село, мого роду колиска, я в коханні зізнаюсь, я вклоняюсь тобі низько.
Моє село, мій рідний краю, і горе радість ти перенесло, для тебе пісню, пісню заспіваю, щоб ти кмітливішим було. Моє село, моя колиска, у тебе горе, радість перелюб, з тобою дім пора приходить рідна, і перше зерно
Падав у ріллю. Страждань багато відбулось, гіркоті долі неньки України, печаль спадала тінню на чоло, та ти не впала на коліна, моє село, колиска, у тебе горе, радість перелюб, з тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю. Тобі нелегко і тепер, а ти надії нині не втрачаєш, одвічна в срібних піснях береза, знов першим сонце зустрічає. Моє село, моя колиска, у тебе горе, радість перелюб, з тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю. Моє село, моя колиско, у тебе горе, радість перелюб, з тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю. Дорогі односельці, хочу сказати, що саме вашими спільними зусиллями створюється неповторний образ села, зберігається його історія і створюється майбутнє. Від щирого серця і від усієї душі бажаємо вам всім здоров'я, злагоди в родинах, достатку, щедрої долі. А найбільше хочу побажати, щоб мир був на світі і небо у зорях, щоб мирне чисте небо було на усій землі, і нехай літають завжди журавлі, І колоски видзвонюють налиті, щоб дзвінко співали пташки, щоб люди всі були здорові і щасливі, і щоб ми всі завжди жили у мирі.
У зеленім гаї весняний лунай, соловей співає, грає водограй, на вербі зозуля сіла та кує, вітер дзвінкий голос гаєм роздає, на вербі зозуля сіла та й кує, вітер дзвінкий голос гаєм роздає, на кукуй зозуле, довгі нам роки, на кукуй зозуле, щастя на віки, щоб жилося в мирі, горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло. А як засіяє зіронька ясна, принесе кохання молода весна, на вербі зозуля дзвінко закує, радістю наповнить серденько моє, на вербі зозуля дзвінко закує, радістю наповнить серденько моє, на кукуй зозуле, довгі нам роки, на кукуй зозуле, щастя на віки, щоб жилося в мирі, горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло, на кукуй зозуле, довгі нам роки, на кукуй зозуле, щастя на віки, щоб жилося в мирі, горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло, щоб у яснім небі сонечко цвіло.